Євреям десять дев'ятнадцять. Отож, браті, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Тіло Христа – Його церква. Церква – це місце відкритих дверей в небо. Плоть Христа була побита, розіпнута на Голгофському хресті. Згадайте і уявіть цю картину. Розп'яття, землетрус, грім, блискавки. І побите більше всіх людей, бо не було чиєсь тіло так побите, ніж тіло Ісуса Христа. І коли Ісус помер, завіса в храмі роздерлася. Через Його плоть, через цю завісу Ісус відкрив нам шлях в небеса. Тіло кожної людини являє собою завісу, і якщо ти з'єднаний з Ісусом Христом, то коли це життя закінчиться, ти вийдеш, і в тебе два шляхи. Небо, якщо ти з'єднаний з тілом Христа, а якщо не з'єднаний, то ти підеш в ад. Гляньте на тіло Христа, якщо з ним ти з'єднаний, то з тобою трапиться те ж саме. Ад Христа втримати не може, Він воскресає. І це може бути шляхом для кожного з нас. Якщо ти Христів, не бійтеся, хто тіло вбиває, душі вбити не може. Нічого не бійтеся, йдучи за Христом. В святиню небесну шлях відкритий тільки через цю завісу, яка є плоть Христа. Отямтеся, деколи всі наші мрії сфокусовані на земному, і ми розчаруємося, коли все рушиться. Але суть християнства – життя вічне, всі воскреснуть, але яке життя вічне обираєш ти далі, з Богом чи ні?